Друзі, добрий день. Дивіться, що я отримала. Перший раз в цьому році замовляла плодові дерева, також кущі через інтернет. Буду надіятися, що те, що я замовляла, те мені і прийшло. Скільки років ми купляли на базарі дерева, ні одне дерево не совпало з тим, що ми купляли. Я сама ще не дивилася. Ось тут треба обрізати. Чомусь я це обрізала. Перше це у нас агрус чорний жемчуг. Вже вкололося. Так. Зараз я тут обріжу і покажу вам далі. Так, далі. Це в нас груша Silk King. Це ранній сорт груші я замовляла. Повинна бути солодка і м'яка, щоб для дитини. Так, далі. Це в нас яблуко Ера. Це повинна бути червоне яблуко, як ззовні, так і зсередини. Гарна коренева. Так, це в нас агрус золотистий. Так, це Golden Delicious. Давно хотіла собі таку яблуню. Ми на базарі купляли Golden, а виросло непонятно що, якісь пізні, зимні, красні яблука, і то вони мені не сподобалися.
Так, і останній агрус ексклюзив. І замовила також свою мрію. Ще одну. Це магнолія. Так. Поставлю зараз ці рослини всі в відро. Нехай поп'ють води. Та почнемо садити. Зараз поставлю і розповім вам, куди що будемо садити. Поставила я відро, нехай трішки поп'ють води, а я вам покажу, куди я хочу посадити свої рослини. Хризантеми в цьому році в мене чомусь померзли. Буду звідсіля прибирати їх. Що тут, що тут нема молодих. Ну, я ще викопаю і подивлюся, може десь там щось і з'явиться. Буду прибирати ці колеса і садитиму тут агрус. Ось якраз три куща. Отут один кущ, другий і третій. Три куща агруса. Далі це в нас груша. В прошлому році у нас був дуже сильний вітер, і вона обламалася. І збоку поліз ще один. Не стали ми його викопувати. Подивимося, що це. Якщо дика груша, то будемо робити до неї прищепу. Тут малинка, це біла малина в прошлому році посадила. Тут червона, ремонтантна і звичайна. Значить, ось у нас яблуня одна, груша. Ось тут я ще одну грушу буду садити. Буде у нас алея. І ось тут посаджу яблуню, поки йде малина. Далі тут ми все будемо копати. В прошлому році бризкала тут бур'ян, тепер тут залишилось. Деякий засох, а деякий почав знову вилазити.
Напевно, буду ще раз бризкати ось. Зелений. Ось так. Це в нас все персики. Не знаю, навіщо нам так багато. Так, тепер будемо садити. Підготовлю зараз яму. Викопаю, насиплю туди перегною, пролью водою, щоб осіла, і будемо садити яблуні та агрус. А магнолію я вам покажу після того, як посажу всі дерева та кущі. Ще обріжу зараз цю гілку, вона заважає ходити. А так слива добра, біла, соковита, але на ній дуже мало ягід. Можливо, із-за того, що густо, треба пообрізати гілки. Зараз обріжу. Висадила я вже всі дерева, а також кущі. Прибрала траву, почистила. Тепер тут залишилося. Ось так, три агруса. Сюди ще досиплю землі. За один день все не вийшло посадити. Вчора пішов дощ, тому досаджувала сьогодні. Ось так. Це я кольоса приберу, вони тут в мене були. Хризантемки мої чомусь пропали. Два невеличких там є. Залишу, пересажу їх в друге місце. Ось так вийшло.
Отут, де трава зелена, тут в мене посаджена ремонтантна клубника. Буду цю траву прибирати, а також буду пересаджувати цю клубнику. Хочу зробити тут доріжку, щоб можна було ходити на огород. Доріжка в нас була ось так. Ну, так як я планую тут зробити теплицю, буде неудобно ходити. Тому доріжку перенесу сюди. Тут теж буду бризкати бур'ян. Трішки щавель пересажу, щоб він компактніше ріс. Так, далі. Ось груша і яблуня. Теж садила все в один ряд. Ось, щоб і ця груша, і яблуня. Ось. І ще одну яблуню ось тут садила ось в цей газон. Тут в мене дві росло, в прошлому році ми їх садили. Ні, в позапрошлому році. Теж буде така алейка. Ці яблуні я купляла на базарі. Оце яблуня должна бути білий налив, а ця, не помню назву, ну, червоного кольору. Да, вона є червоного вроді. Дивіться, ось гілки темні, але яблук іще на ній не було. А на цій вже були яблука. Ну, це не білий налив, а якась яблуня, там біле з червоним яблука. Не знаю, подивлюся, може в цьому році будуть кращі яблука. Якщо ні, буду її звідсіля прибирати, купляти другий вид. І ось ця яблунька. Садила її в самий край. Тут в мене бур'яну багато. Буду його виводити звідсіля. Зараз сюди теж підсиплю землі. Земля сідає. Ось так буде в газоні воно рости. Три яблуні.
Має бути гарно. Буду ще розводити корневин у відрові і підливатиму. Тепер буду садити магнолію Суланджу. Ось такий деревце. Буду його садити ось тут, в цьому газоні біля своєї модрини. Бордюрну стрічку підготовила. Буду сюди садити. Обрізала трішки край газону. Так, ось так. Магнолія не любить глиняні землі і вапно. Тому буду трішки в пісок додавати перегній. Висадила магнолію, вкопала вже бордюрну стрічку. Дивіться, які рябчики королівські. Рябчики посаджені між трояндами. Ростуть вони в мене півколом. Купляла їх усі на базарі, тому вони без назви. І приблизно пам'ятаю, які кольори ми вибирали. Не всі вони навіть і совпали. Планую ще досаджувати троянди. Намітила 1, 2, 3 кущі. Там, де я замовляла плодові дерева, в них ще є троянди. Тому подивлюся, що буде з цими кущами і деревами. Осінню замовлю ще собі троянди. А ще хочу собі бордюрні, ґрунтопокривні замовити. Ось так вийшло.
Ось бруньки вже, дивіться, які гарнесенькі. Поки все добре. Також замульчую так сухою травою і магнолію. Ще раз її пролью, земля осяде і буду мульчувати. Так. Дякую вам, що подивились це відео. До побачення.